Дійсно, те, за чим ми сумували в Америці, то це за шашличком на вуглях. Тому на Миколайчика ми зробили собі подаруночок, ось такий домашній гриль на вуглях. Приготувались. Саме добре, що в Іспанії така погода, що навіть шостого грудня можна посидіти на дворі та зробити шашличок. Ми дуже любимо нашу сім'ю і проводити разом час, а особливо за такою гарною реччю, як шашли... готування шашличків. Також ми згадали, як в Україні ми жарили на сковорідці картопельку. Кум мене жарив її ідеально, діти згадали, і ми зробили собі картопельку і такий домашній вечір в кругу сім'ї. Звісно, не хватає наших знайомих, кумів, щоб це був ідеальний вечір. Але загалом м'яско на вуглях це не замінить ніщо. <laughs> Так само, як і час, проведений в колі своєї родини з любими нашими дітками.